Доброго дня. Нарешті ми дійшли до етапу створення безпосередньо самого тесту. До цього ми створювали запитання до тесту, скажімо так, займалися такою підготовчою справою, набивали або вводили банк запитання. Тепер на основі цього банку запитань ми можемо сформувати певний тест. Як це зробити? Ну, дивіться, зараз я перебуваю на сайті College Team U A Moodle. А відповідно, я ще не авторизувався, не зайшов, бачите, тут кнопка «Увійти». Безпосередньо я хочу зайти зараз під своїм аккаунтом. Натискаю «Увійти», ввожу свій логін і пароль. Я зайшов ось під своїм користувачем, можете подивитися. КО Кириченко Олексій. Ну і відповідно натискаю «Мої курси», аби переглянути, які в мене є курси. Натискаю. І бачу, що в мене є всього-навсього один курс, який називається «Основи операційних систем». Чудово, я заходжу в цей курс. Так, про всяк випадок перевірю, чи є на цьому курсі в мене банк запитань. Кнопка «Більше». І ось є банк запитань. Бачу, що питання в мене тут є, хоча їх все, тільки п'ять, але <laughs> є. І якщо я перемкнусь в режим не питання, а категорії, я подивлюсь між скількома категоріями, між скількома категоріями поділені ці запитання. Ну, я бачу, у мене є три категорії, але поки що тільки в першій є п'ять запитань. Ну, нехай буде це для проби піде. Окей, тепер м- питання є, розбиті по категоріям є. Тепер я безпосередньо хочу створити тест. Як? Ну, дивіться, е- курс. Переходжу. Це наповнення мого курсу. Тут є тільки оголошення і більш нічого немає, ніяких матеріалів, ні тестів, нічого. Я зараз маю ввімкнути режим редагування. І як я ввімкну цей режим, я можу до даного курсу певний ресурс додати. Можна тут теми якісь додати, але я не буду заморочуватися, я просто зроблю ось тут додати діяльність або ресурс. Натискаю. Ресурсів багато, мені потрібен тест. Бачите, тест ось. Я обираю тест, і в мене пишеться назва мого курсу, і ось зараз налаштування тесту йде. Пишу пробний тест. Пробний тест один, нехай буде так. Опис можна робити, можна не робити. Далі. Що ще цікаво? Вибір часу. Значить, тут можна задати, дивіться, задати, з якого по яке число буде цей тест взагалі-то активний. Е, ну, я б цього не робив. А щоб зробив, ввімкнути обмеження в часі. Наприклад, там мають вони за сорок п'ять хвилин пройти цей тест, то я включаю сорок п'ять хвилин.
Далі, коли час спливає, наприклад, якщо студент не встиг відповісти на всі запитання, ця спроба завершується автоматично і нам в звіт відправляється все те, що він пройшов, без того, що він не пройшов. Далі оцінка. Ну що, тут прохідний бал, можна взагалі-то тут нічого і не ставити. Далі, що ще є цікавим? Так, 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 доступне виконання діяльності. А, можливо, і все. Можливо, єдине, що тут включить оце обмеження в часі, варто. І поки що на цьому все. Я натискаю «Зберегти і показати». Так. Ну, зараз показується цей тест. Бачите, обмеження в часі сорок п'ять хвилин, метод оцінювання, краща оцінка. Єдине, що ще можна, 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 можна було цей тест налаштувати. Дивіться, зараз покажу. Значить, повертаюсь до загального. Ось цей пробний тест є. <clears throat> Можу знову натиснути «Редагувати». А, це тільки редагувати заголовок не піде. Тоді ось крапки є і редагувати параметри. Оце нам підійде. Значить, дивіться, в оцінці, здається, да, метод оцінювання, краща оцінка. Тобто, якщо студент проходить декілька разів, то за тест виставляється краща оцінка. Ну і дозволено спроб, можна встановити кількість, кількість спроб. Ну, поки що цим не заморачуйтесь, залишайте все так, як є. Без проблем. Так, повертаюсь до загального. Далі натискаю пробний тест, я заходжу на цей тест. І тепер мені треба додати сюди запитання. От дивіться, додати питання. Давайте я додам запитання і от тепер як нам це все здійснювати. Дивіться, є отут е, справа кнопка «Додати». Я на ній ну, натисну. І у мене з'являється таке меню, де мені потрібно не нове питання, не з банку питань, а випадкове питання. Пам'ятаєте, можливо, а може ні, я говорив, що ем, основна фішка Moodle, да, в тому, що ви набиваєте банк запитань, а потім для кожного респондента, який проходить тест, а, вибираються довільні, випадкові, рандомні, там, там із трьохсот всього запитань вибираються випадкові десять. Оце основна фішка. Тому е, я тут маю, коли додавати запитання до теста, маю вибирати випадкове питання. Далі бачу мої всі категорії. Ось дивіться, зараз у мене вибрана категорія використання програм VirtualBox. Я можу іншу якусь категорію вибрати, да, там типове, там, використання, установка. Але я бачу, що тільки в цій категорії у мене є тести, ну, тестові запитання. Я її вибираю. Відмічаю всі запитання і кількість випадкових. Ну, дивіться, у мене зараз тут п'ять запитань. Давайте випадкових я зроблю три.
І натискаю, відповідно, додати випадкове питання. І в мене, ось дивіться, отут три випадкові запитання. Чудово. Якщо я хочу додати ще якісь запитання з іншої категорії, знову нажимаю «Додати», випадкове питання, бачите. Вибираю вже іншу якусь категорію, але в мене там немає тих тестів для цієї категорії, да, на жаль. Ну, якби були, то вони б вибралися. Бачите, так. Певна категорія вибрав, застосувати фільтр. Питань немає, бачите. Іншу категорію, там типове, застосувати фільтр. Немає запитань. Тобто я вибираю ту чи іншу категорію, застосовую фільтр, і у мене відображаються ті питання, які є в цій категорії. Відповідно, ви так можете по кожній категорії вибрати довільну кількість запитань випадкових і в сумі подивитися, скільки у вас цих запитань буде. От така от штука. Зараз на даний момент часу у мене три випадкові запитання є з категорії, ну, не пам'ятаю, якось там вона називалася. Так, максимальна оцінка. Ну, у нас з вами стобальна система, да, за екзамен. Я тут виставляю сто балів. От тут не бійтеся, дивіться, у нас кожне питання по одному балу, і в сумі студент може набрати максимум три бали. три бали. Але ці три бали, вони потім трансформуються із трьох, да, вони трансформуються в стобальну шкалу. Тому отут ви максимальна оцінка вказуєте, скількохбальна шкала у вас буде, і все круто. Ну і по суті тест готовий. Я натискаю «Зберегти». І перейду тепер не з питання, а ось тест. Навіть можу натиснути «Загальне». Ось є тест у нас. Да? Я вимикаю режим редагування. Отаким чином можуть бачити даний тест наші студенти. До студентів ми повернемося окремо, як їх додати сюди і так далі. Я натискаю пробний тест. Бачу такий от тест, обмеження в часі сорок п'ять хвилин, метод оцінює краща оцінка. Я натискаю попередній перегляд тесту, щоб ми побачили, як воно виглядатиме. Обмеження в часі, воно мені говорить. Хорошо, почати спробу. О, дивіться, так, у нас залишилося часу, йде відлік. Можна його сховати, можна показати. Ну і тепер вибираємо, да, певне твердження, що є правильним. Ну там, вибираю правильно. Наступна сторінка. Тут кожне питання на окремій сторінці. Далі, отут іще зверху можете звернути увагу, у нас ідуть сторінки. Можна перейти до відповідного питання, до відповідної сторінки. Наступна сторінка. Наступне питання. Текст, певно, відповідь пишу. Відповідь якусь, неважливо. Я відповів. Наступна сторінка. Ну і тут на відповідність, да?
У мене, здається, там було три з трьох, з трійкою, чотири з четвіркою, два з двійкою, щоб все було правильно, і один з одиницею. І завершити спробу. В кінці, дивіться, що воно мені каже. Ця спроба має бути відправлена до вівторок. Там... Відправити все та завершити. Натискаю "Відправити все та завершити". Ось видно, що в мене три питання, відповідь було збережено, все круто. Натискаю "Відправити все та завершити". Надіславши, воно попереджає, що надіславши свої відповіді, не зможете їх змінити. Да, відправити все та завершити. І от тепер можна побачити результат тесту. Тобто той студент, хто буде тут проходити даний тест, ось бачить, розпочато, завершено, от тоді-то, тоді-то. Витрачено час одна хвилина двадцять чотири секунди, балів два з трьох, відповідно в стобальній системі це шістдесят шість шістдесят сім. Ну, далі вже ви як викладач округлите. Ну і далі видно, де студент ем, відповів правильно, а де хибно. От видно. Якщо ви такий тест хочете використовувати кілька разів і вам, ну, не хочеться, щоб було видно, чи правильна відповідь, чи ні, це теж можна здійснити. До речі, результати можна переглянути ось у вкладці "Результати". Але так як я це проходив, а я є викладачем, а не студентом, то тут немає результатів, то просто проба така. І якщо е, я не хочу, щоб видно було, де правильна відповідь, а де неправильна, да, то ви можете в налаштування тесту перейти. І отут, здається, є вигляд. Ні. А, розширений відгук. Ні. Десь тут має бути. Так, загальне налаштування, обмеження доступності, виконання діяльності, мітки компетенції, параметри перегляду. Ну, ту... О, параметри перегляду. Ось дивіться, отут можна е, прибрати, чи відповідь правильна. Загальна правильна відповідь. Так. Пізніше, поки тест ще відкритий, чи відповідь правильна. Забираємо. Далі безпосередньо після спроби, чи відповідь правильна, прибираємо. Правильні відповідь також о, перебираємо. І отут прибираємо. І, здається, має спрацювати. Не знаю, але зараз спробуємо. Зберегти і показати. Так, давайте знову зараз пройду тест. Почати. Так, отут буде неправильно, наприклад. От бачите, вже в мене інші запитання пішли, бо це рандомні тести. Наступна, і отут щось виберу.
Вибрав. Завершити спробу. А, так, відправити все та завершити. І давайте відправити все та завершити. Да, і подивлюсь тепер. А, ось дивіться, не показується, правильно я відповів чи ні. А, коментар, да. Отут, отут, здається, я відповів правильно, да, і відповідно у мене ось воно відображає. Ваша відповідь частково правильно, у вас правильних відповідей один. Тобто дві я схибив. І воно не показується, де саме тут я схибив, чи оцій, чи оцій, тобто отака от штука. Можна а, робити і так. От, відповідно, ста можливих оцінка вісім тридцять три. От щось на зразок. Так, ем, здається, на цьому все. Як створити тести, як налаштувати оці вибір довільних питань, я вам показав. В наступних відео, я так думаю, що ми подивимося, як імпортувати запитання, вже введені, наприклад, в текстовому документі, якщо у вас є вони готові, і як додати студентів до цих курсів, щоб уже ми цю тему закрили.